Доброго дня, шановні друзі, шановні підписчики нашого YouTube каналу Кінноспортивний клуб "ТАНДЕМ". Продовжується рубрика вимушеного холостяка. Сьогодні я собі вже такий, бачите, створив файний фартушок з одноіменною назвою нашої рубрики. От. І сьогодні ми приготуємо традиційну закарпатську, от, і на Буковині, і на Закарпатті, і в Західній Україні дуже популярний банош. От ми зробимо цю страву і будемо робити її традиційно на молоці, на сметані, з шкварочками, з цибулькою, з грибочками. Але, на жаль, мене будуть критикувати, я зразу хочу вам сказати, що так, звичайно, дуже файно смакує на природі, в казанку, на багатті зробити баноша. Але ж не завжди виявляється можливість вийти на природу, от, і зробити це на багатті. Через те сьогодні ми спробуємо зробити це в домашніх умовах на кухні, кухні вимушеного холостяка. От, замість казанка я візьму таку каструлю, в якої дно більш заокруглене, щоб її можна було легко вимішувати дерев'яною ложкою. Обов'язково потрібна дерев'яна ложка для баноша. От. І почнемо ми це робити із заправки до баноша. Наша заправка до баноша це буде традиційно на салі. Шкварочки висмажуємо, смажимо цибульку, смажуємо гриби. Сьогодні у нас будуть гриби, це печериці, з ними менше мороки, але можна будь-які гриби, вони будуть смакувати. От, е- і ми це будемо робити таким чином. Значить, беремо ми наше українське файне сало, цибульку. Печериці я вже підготував. От вони вже нарізані от такими шматочками. А цибульку будемо нарізати от такими напівкільцями. Дехто нарізає такими кубиками, дрібненько, але я полюбляю, коли це напівкільця. На страві воно виглядає досить естетично і смачно. Через це буде так, друзі, цибулька нарізана отакими напівкільцями. Я сюди такі середні дві з половиною цибулини додав.
Так, друзі, наступне в нас сало. Сало також нарізаємо не кубиками. Сало у нас не товсте, це крижівочка. Можна брати бекон, грудинку, от, почеревину. Але сьогодні у нас крижівка. Те, що я зміг сьогодні добути. От. Дивіться ще. Е, сала треба брати приблизно, приблизно. Е, от скільки беремо крупи, скільки беремо грам сала. Якщо ми беремо сьогодні, наприклад, чотириста грам крупи, ми беремо чотириста грам сала. Бажано, тому що заправка до баноша має бути така, ну, не, не трошки посолить, а така достатньо, щоб це, в цьому є весь смак. От такими шматочками. Давай. Так, так, так. Отаке сальце у нас такими шматочками ми нарізали. І, друзі, на попередньо розігріту пательню до такого до робочого стану ми додаємо сало і починаємо висмажувати наше сало. Так, друзі, пательня у нас вже розігріта до робочого стану. Висмажувати наше сало, нашу заправку до баноша е, треба на середньому вогні, щоб не, під, не підгоріло. От. Ну, у мене електрична плита, і я ставлю на четверту позицію із шести. Коли ми сало висмажимо, ми його знімемо і у той жир, який буде на пательні, додамо печериці. Так, друзі, дивіться, поки наші шкварочки висмажуються, ми повинні промити нашу кукурудзяну крупу нашу. Команду. Так, друзі. Отак зливаємо. Зливаємо все, що є у крупі, воно спливло. Ми його зливаємо. І, друзі, оцю процедуру треба повторити декілька разів. Так, друзі, дивіться, шкварочки наші підійшли. Файно віддали жир. І наші шкварочки готові. Наступні у нас наші печериці.
Так. Друзі, як вони позолотяться, додаємо цибульку і тоді ми їх посолимо і поперчимо. Так, шановні друзі, дивіться. Печериці, коли попадають на розпечену пательню у наше гаряче сало, от, вони віддають багато вологи. І на цьому етапі вони не так смажаться, як вони варяться в салі і воді. От. Зайва волога випаровується і залишається сало. От. А коли залишається сало, наші печериці починають засмагати і підсмажуватися. Так, друзі, на цьому етапі, коли волога випарувалася, лишилося сало, ми додаємо цибулю. Чому тепер? Тому що цибуля також має вологу, і вона її спочатку також віддасть. Так, друзі, дивіться. Саме такий момент підходящий. Поперчить наші грибочки цибульку. По смаку перчимо. Солимо і доводимо наші грибочки до повної готовності. Так, друзі, цибулька, печериці вже майже, майже на стадії готовності. Тепер я сюди викидаю наші шкварочки і накриваю кришкою і приймаю з вогню. Приймаю з вогню для того, щоб вони постояли під кришкою, будуть тепленькі. Наша заправка буде теплою до нашого баноша. Друзі, сметана у мене домашня. Молоко домашнє. Я рекомендую першою викидати в холодну каструлю, не в гарячу, а в холодну каструлю сметану. Чому? Тому що якщо навпаки, то сметана може ляпнути, вона може бути густішою і молоко бризне на вас. Через це бажано сметану, а потім заливаємо молоком. Молоко свіженьке вранішнє, сказала тьотя, якщо не збрехала.
В пропорціях молоко до сметани один до двох. Якщо беремо пів літра сметани, то беремо літр молока. Так, друзі, отак треба легенько помішуючи, доводимо до кипіння наше молоко і тільки потім маленькими порціями будемо додавати нашу кукурудзяну крупу. На цьому зупиниш, на паузу поставиш. Так, давай. Так, друзі, починаємо потрошку. Отак. Якби було, крупа була сухою, вона б легенько висипалася. А так ми її замочували, і через це треба отак ложкою потрошку додавати і ретельно вимішувати. Вимішувати треба ретельно і, от я забувся, але є таке правило, що обов'язково банош вимішується дерев'яною кописткою або ложкою і обов'язково за годинниковою стрілкою в один бік зліва направо. І ми вимішувати будемо, постійно вимішуємо до повної готовності нашого баноша, до повного загустіння. Так, друзі, дивіться, ми постійно отак потихеньку перемішуємо наш бограч. Він не повинен бути грудочками, він не повинен у нас пригоріти. Через це нам в повільному вогні ми отак ретельно, повільно його вимішуємо. І в цей момент ми додамо солі. Але я вам нагадую, солі ми додаємо по смаку. Так, друзі, постійно нагадую, отак постійно потрібно вимішувати наш банош, щоб не утворювалися бульки, щоб воно не булькало і не розліталося, і не підгоріло. Отак постійно ми вимішуємо, поки він не загусне. От я тільки хотів у вас запитати, можливо, хто знає, напишіть у коментах, чому <laughs> правило каже про те, що треба вимішувати обов'язково по годинниковій стрілці зліва направо. Я цього, наприклад, не знаю, але дотримуюсь традиції, стараюсь не забувати і мішати за годинниковою стрілкою. Будь ласка, хто в курсі, напишіть.
Ну, нам залишається приблизно п'ять хвилин, і наш банош буде готовий. Так, друзі, зверніть увагу, в якому стані зараз знаходиться наш банош. От приблизно, приблизно це було десь двадцять хвилин ми його вимішували і довимішували його до такого стану. І коли в такому стані загустіння, можна переставати його вимішувати. Він готовий. Так, друзі, обов'язково до баноша подається бринза. На жаль, у нас сьогодні немає тої буковинської чи закарпатської бринзи з козиної чи овечої. У нас сьогодні коров'яча бринза зроблена в Київській області, те, що я зміг придбати на базарі. От. І я покажу, яким треба кубиками його нарізати. Так, друзі, е, наш банош готовий. Він вдався. Я вже спробував. Нагадую, ми готували його на молоці, сметані. До заправки ми додали шкварочки, цибульку, грибочки, печериці і бринза. Бринза у нас місцевого виробництва Київської області, але непогана бринза. От, е, що я хочу вас попросити. Будь ласка, напишіть мені в коментах. Можливо, поділіться власним рецептом. Підскажіть мені, чому за годинниковою стрілкою, а не як попало перемішувати банош. Ну, я дотримувався. От, я цього не знаю. І давайте будемо дискутувати. Будь ласка, ставте лайки, продвинемо наше відео і поділимося. Можливо, комусь воно згодиться. На все добре. Так, отак воно виглядає. І так ми зараз його попробуємо. М-м. Не через те, що я робив, а через те, що божественно. Надзвичайно смачно. Наскільки багата і калоритна українська кухня. Це вам не щі чи окрошка. Це банош український. З якими складовими, які продукти сюди йдуть, тільки зверніть увагу. Яка нація багата, така її і кухня. Я вас всіх люблю. Слава Україні! І щоб у наших ворогів у роті пір'я поросло.